А відмазка, що у вас немає духовки, більше не прокатить, адже такий хліб готується на сковорідці на плиті. І для його приготування потрібно мінімум продуктів, і всі вони дуже доступні. сто мілілітрів теплого молока, одне яйце, одна четверта чайної ложки солі та дві чайні ложки цукру, чайна ложка сухих дріжджів та двісті тридцять грамів борошна, тридцять п'ять грамів розтопленого вершкового масла і замішуємо гладеньке, м'якеньке та приємне на дотик тісто. Залишаю його на підхід приблизно на сорок хвилин, накривши плівкою. Тісто гарно підійшло, і я його зараз буду ділити на шматочки вагою по тридцять грамів. Ці шматочки формую в кульки та викладаю на сковорідку і залишаю під кришкою на підхід ще на двадцять хвилин, а потім ставлю на вогонь. Вогонь самий мінімальний, смажу під кришкою впродовж двадцяти хвилин, а потім перевертаю і смажу ще десять хвилин. Готовий гарячий хліб викладаю на дощечку і змащую невеликим шматочком м'якого вершкового масла. Аромат в квартирі неймовірний. Дивіться, яким гарним, повітряним, пористим, м'якеньким і дуже ніжним вийшов хлібчик. Обов'язково раджу приготувати, бо я впевнена, що вам сподобається.